Сім цікавих фактів про каву. Чи задумувались ви, готуючи каву, який шлях пройшли кавові зерна перед тим, як досягнути сучасної форми? Поговоримо про особливості такого, з одного боку, звичного, а з іншого, неймовірно загадкового напою.
один.
Фанати кави живуть набагато довше. Згідно з дослідженнями організації Harvard Health Publishing, вживання кави збільшує тривалість життя, зменшує ризик виникнення серцево-судинних захворювань та розвитку хвороби Паркінсона.
два. Найдорожча кава коштує більше один.
двохсот доларів за кілограм.
Сорт кави копілувак виготовляють за допомогою звірків роду віверових муссангів.
Невеликі тваринки поїдають стиглі плоди кавового дерева кавові вишні. Їхні шлунки можуть перетравити лише оточуючу кавові зерна, м'яку оболонку і не можуть перетравити боби, тому люди вибирають їх з посліду, потім вони їх миють, сушать та обсмажують, але такий шлях виробництва кави дуже турбує зоозахисників.
три. Спроби заборони кави. Задовго до нашого часу, ще в тисяча п'ятсот одинадцятому році керівники Мекки вважали, що кава стимулює радикальне мислення та заборонили її на державному рівні.
Деякі італійські священники також намагалися заборонити вживання кави, однак папа Климент сьомий зупинив ці спроби, хрестивши каву в тисяча шестисотому році.
чотири.
Передозування кавою.
Якщо ви зможете випити близько тридцяти філіжанок кави за короткий проміжок часу, доза кофеїну в крові наблизиться до смертельної. п'ять.
Найбільший постачальник кави в світі.
На сьогодні Бразилія виготовляє близько одної третьої кави у світі. За даними Міжнародної організації кави, це приблизно у два рази більше в'єтнамського виробництва, що посідає друге місце у світі. шість.
Найбільша філіжанка кави. Порція об'ємом тринадцять двохсот літрів була внесена до книги рекордів Гіннеса у дві тисячі дванадцятому році. Команда PapaKava впевнена, що це далеко не кінець і в майбутньому цей дивовижний напій ще здивує нас цікавими фактами.